Друзі, всі вітання, ви на моєму каналі Паша Міна. І як ви зрозуміли, це нова серія по тюнячкам. Багато хто з вас просив, щоб я наконець-то затюнив моцики. Ну і я сам казав, що я це зроблю. Тому, друзі, зараз. Ой. Зараз я розіб'ю свою BMW, ну, до чертів. Так, все, заводимо назад, все, спокійно їдемо. Зараз ми вирушаємо у автосалон підивитися, да, підивитися. Подивитися якийсь мотоцикл нам. Ну, що це таке зі мною сьогодні? Я сьогодні можу нормально ролик провести. Ну, все, проїхав. Підивитися і розбити машину. Да, бомба. Це такий ролик на сьогодні, поняв. Зараз ми вирушаємо до мотосалону у Дніпрі та купу. Боже, слова просто вилітають вообще. Та купимо якийсь мотоцикл і його затюнінгуємо. Скоро, друзі, скоро я запишу зі своїм другом одне відео. Одне відео, можна сказати, яке я вам поки що не заспойлеру. Але, ну, я також одну людину, якщо вона напише лайк під це відео і напише свій нікнейм, що був тут, ну то побачите. Але, до речі, також хочу сказати. Ну ідеально, ну ідеально. Хочу сказати, що зараз вам потрібно написати коментар із шести слів і написати номер своєї банковської карточки в грі, ну, відповідно, на першому сервері Staff RP. І, ну, відповідно, я не знаю, чи там хтось багато буде. Хто переможе, той отримає. Той отримає. Скільки отримає? Дайте мені подумати. Ні, ну. Що з моїм автопарком? Скажіть мені, будь ласка. Той отримає приз у розмірі. Якому розмірі? Дайте я придумаю взагалі, який приз має бути. Тому я подарую. О, до речі, давайте Лаферрарі візьмемо. Той отримає приз у розмірі 3 мільярда гривень. Просто все тобі тако. Хто напише коментар із шести слів, ну, відповідно, він грає на Staff RP. Ну, звісно, і так само, скільки там, 6, да, вроде бы 6 останніх цифр своєї банківської карти, отримає 3 мільйончика. Ой, 3 мільйончика, 3 мільярдика. Ну, а чо ні? По приколу такий відосик буде, коротше. Ну що ж, друзі, вже на третій машині вирушаємо до цього нещасного автосалону. Я вже. Що за прикол? Так, друзі, мене поняв. Ракета, я перезаходжу.
Так, друзі, уже. Я не знаю, що там було чути, ну ладно. Так, друзі, я уже долітаю на свій любимій Феррарі. Так, ну це не любима. <laughs> На ній 43 тільки пробігу, я її недавно купив і. Ну, це моя друга на ній поїздка, а що? До речі, так, що за пролага, я не поняв. У мене 90. Думаю, 2 тисячі. Приїхав. У мене 92 тисячі переглядів, да. Да, в мене 92 тисячі переглядів, вообще чиназис. У мене 92 тисячі карбованців, тому скоро я куплю. В смысле? А куди гелік дівся? В смысле? Куди гелік пропав, алло? Так дайте мені виїхати. Йохало малеколе. Так. Я щось не поняв. А, воно пролагало. Поняв, добре. Так, ну що ж, типи. Помаленьку. Помаленьку. Все, просто летимо на максимум. Пофіг на помаленьку. Так. Конечно, я би застулився, но запис відоса, тому ладно. Не буду. Полетіла, просто полетіла. Да, друзі, хочеться потулитися, но трошки треба відвикати від цього. Плюс я вже дорослий, вже хватить пістолетиками гратися. Так, ну що ж, друзі, ми вже тут. Так, давайте зараз мені звук хочу дещо забрати. От так. Так. Ну все? Угу, добре. Ох, ці легендарні слова. Так, Апріла якась. Вообще щось не те. Кавасакі. Оцей, до речі, мені нравиться дуже, але нам треба знайти самого дорожчого. Оце він? 600 тисяч. Бугаті. Оце BMW, да? Давайте чорний колір, може, візьмемо. Все, купуємо одразу. М-клас, ТЮНЯЧКІ МОТОЦИКЛА, друзі. Все, беремо ляпс. BMW. Чому такий маленький? Так, ну що ж. Давайте затестимо його максималку. Одразу. Ё-моё, чому він такий маленький?
170, поняв, добре. І це. Я на моциках, чесно, їздити не люблю, но нічого. Без багоюзу, ну, без цієї штучки, їде 170 км/ч. Ну, що сказати, в мене такий був колись. Ненавиджу моцики взагалі. Так, ну що ж, тут взагалі 154 пише. Так, добре, що тут? Вінілом. А, ні, вініл не хочу ставити. Внутрішній. Бачите, в мене ні одної деталі М-класу, бо я ніколи, ніколи. Так, окей, а яке тут? Ей. Ти мишка, блін. Тут тільки деталі 3-5 категорій, так мені не підходить. Стандартні шанси. А, тут тільки деталі. Поняв. Підвищені шанси. А давайте це покрутимо, до речі. Карбованців вже ж багато. Тако, де максимально. Ефочок. Це що таке? No name. Давайте. Полетіли. 4. Погано. А я не розбираюсь, кстати. Ну, я не розбираюсь, тут добре це чи погано, а ні. Ну, це, до речі, слухайте. Ну, це щось типу такого, <laughs> але. Ну, таке. Знаєте, я реально таке собі. <clears throat> Уже, до речі, нормально так нападало. Все, тепер ще ікси покрутимо. Да, це взагалі непривично моцика тюнити, друзі. Так, останній. Все. Окей, вибираємо Type X і. Ні, не це, нам я хочу ось це покрутити. Все, іксовочка. Максималька. 9 лямів? Ви що, щас серйозно? Боже, якби так на Ukraine GTA було. Так. Ну. 4. 5. Добре. Добре. До речі, хочу сказати, що швидкості на Ukraine GTA не понизили. Може, там на якихось 5-7 км, але понизили швидкість деталей, тому що тут дає 38-20, а там 7-4. Ну, на Ukraine GTA. У мене моцик був і, ну, взагалі на машинах я дивився просто. Так, ну тут уже таке собі падає. <clears throat> Ну, да, фігня, можна сказати, вообще нічого п'ятого, можна сказати, звідси не випало. Так, ну що ж, що будемо ставити по центрі? No name. No name. А, типу, немає ім'я, понял. Турбік закидаємо. Ой. Турбік.
Подвіску не будемо, но. О, п'ятий двигун. Ви що, серйозно? Мені ніколи п'ятий двигун. Блін. Оп. Так, транс, транса, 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 це транс. Так, ну це не то, що вилетіло, це мене помилка вибила, ну, можна сказати, через це мене викинуло. Так, що чіпа в мене немає, да? Чіп в мене тільки четвертий. Окей. П'ятий раз. Далі. Далі, далі, далі. Гальма. Два. Ой, це X! Ну я тупий. Ой, це F точніше. Окей, а це то есть. А ні, F ж. 25, 17, 25, 17. Ну, тут вообще нічого не випало, хочу сказати. 7, 9 мінус 7. Окей, це ми. Ага, просто отак. Просто отак. Шини що? Добре, давайте поки що таке поставимо. Поки що F-очку. Я, звісно, розумію, що погано буде. Ну, що поробиш? І чіп. Ну, таке, чисто 4 на 3, да. 200. Блін. Ну, моцики ми знаємо, що вони швидко не їздять. Накаркали. Ладно, все, bye-bye. Ой, точно, івент якийсь уже. Так. А я що, можу приєднатися? Интересно, до івенту. Давайте подивимося, до речі. Ага, все. Та вже пізно. Ну, він вже не тепнеться. Все, моцик беремо. Ляпс. Боже, він реально він такий маленький. Що? Як ми бачимо, дуже швидкий. Я не хочу просто зараз спавнити. Отако тільки можна. Все, так тормозимо. Ну що, типи, давайте. <clears throat> Давайте з пробуксовочкою, наверное. Спочатку просто без багоюзу, без нічого. Давайте. 3, 2, 1. Ну, в принципі, 200. Максималка 320. Ну, 300. Нормально. 320 вона поїхала. Сейчас броніка напялю.
Як можна мені кататися без броніка? <clears throat> Так, ну, що можу сказати? Добре, давайте з багаюзом тепер попробуємо. З багаюзом набираємо набагато швидше, ми бачимо, і їде 300. Ну, до 400 вона, до речі, доїхала. До речі, я хочу показати, що у мене нового з'явилося у моєму автосалоні. Ну, я, знаєте, взагалі, чесно, не раджу купляти його. Ще їде дуже повільно. Не раджу, можна сказати. Так, там же тип дивиться, по чому я стріляю. До речі, ай! Почекайте, почекайте. Конечно, скинула. Окей, нік видно. Так, що в мене такого там є? Він по типу подумав, що я по його машині постріляв. Так, ну це єдине саме новеньке. Ну і таке, друзі. Добре, дякую всім за перегляд. Ну, дякую, хто додивився до кінця. З вами був, як завжди, Паша Міна. Ну що ж, я бажаю всім удачі. Ну, хтось, я впевнений, виграє 3 лярда. Тому всім удачі, всім до зустрічі і всім пока-пока.